Всім привіт! Рада вас вітати на каналі Food Very Good. Сьогодні я до вас із рецептом солодких, ніжних, м'яких і таких, що просто тануть в роті, медових пряників. Рецепт дуже простий та легко готується. За цим рецептом пряники може приготувати навіть і дитина. Також запрошую всіх підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати оновлень. До просіяного борошна додаємо соду та корицю та все гарно перемішуємо. У сотейник додаємо мед, у мене це домашній мед, також можна замінити магазинним, цукор та воду. Відправляємо на вогонь, доводимо до кипіння, але не кипятимо. Ось я зняла з огню, ось така однорідна маса у нас має вийти. Після чого одразу у гарячу масу додаємо вершкове масло, перемішуємо, щоб розчинилось масло. Додаємо ложку горілки або коньяку. Я додаю горілку та перемішуємо. Сюди ж у гарячу суміш додаємо 2/3 борошна та за допомогою лопаточки чи ложки перемішуємо до однорідності. Залишаємо тісто на 5 хвилин, щоб воно відпочило. Після чого на робочу поверхню висипаємо борошно, що залишилось, та тісто із сотейника, та замішуємо доволі швидко тісто. Зверніть увагу, борошна більше не потрібно додавати, ніж зазначено у рецепті. Тісто має вийти м'якеньке та злегка прилипати до рук. Робочу поверхню злегка посипаємо борошном та розкачуємо корж товщиною 1 см.
За допомогою формочки вирізаємо фігурки та переставляємо на деко, застелене пергаментом. Пряники можна вирізати будь-якого розміру та форми. Кладаємо пряники на форму для випікання на відстані один від одного, так як в процесі випікання пряники добре підростають. Випікаємо в попередньо розігрітій духовці при температурі 190 градусів 12-15 хвилин. Орієнтуємось по своїй духовці. Приготуємо глазур. До цукрової пудри додаємо 2-3 ложки лимонного соку та ложку кип'яченої холодної води. Перемішуємо до однорідності. Ось такої консистенції має вийти глазур. За допомогою рукавичків кожен пряник покриваємо з усіх сторін глазур'ю та переставляємо на решітку. Така глазур за 2-3 години уже висихає та не прилипає до рук. Ось пройшло 2 години, глазур висохла та набула світлого кольору. Переставляємо пряники на тарілочку чи ось так у корзинку та смакуємо. Ось так пряники виглядають усередині. За перегляди та вподобайки, так як від них залежить розвиток каналу. Весь перелік інгредієнтів я залишу в описі під відео.